Добрий день, канал Техніка Поля знову в ефірі, Кропивницький на зв'язку, торгівельний майданчик. Незважаючи на примхи погоди, така відлига, противна погода, дуже така, бу, вообще. Відключення світла, все одно ми працюємо, готові продавати, відвантажувати, приймати замовлення, так що не, не зволікайте, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання, тому що у нас дуже великий вибір сільськогосподарської техніки і запчастин в Кропивницькому. Пишіть, будемо раді прийняти вас або приїжджайте. Е, нагадую, що на нашому каналі є такий підрозділ е, список відтворення, там розбито по наші, нашу сільхозтехніку по сівалочки окремо, борони, плуги, все окремо можна переглядати у запису або, якщо ви хочете, в онлайні. Також отримали культиватор, ось вепер навісний, глибокорозпушувач у нас іде на п'ять робочих органів ГРД п'ять, сівалочка для мінімального обробітку оздуман вісім на вісім рядків, розкидач Дьондер турецький, на тонну український. Так що звертайте увагу, дуже великий асортимент по дисковим боронам, по зерновим сівалочкам, трактора, шини. Також отримали секції ка ер ен, безробочки, подрібнювач гілок, лущильники. Ось такий у нас плужок, це буде у нас у наступному відео, де будемо більш детально про нього будемо знімати. Підписуйтесь. Нагадую, що на, під кожним відео є посилання. Ведемо групу в Телеграм. В Телеграмі. Група називається «Техніка Поля з напрацюванням». Заходьте, підписуйтесь, там дуже багато техніки, яка була у використанні або з напрацюванням, різна, в різній точці України. Дуже багато зараз з'являється, так що звертайте увагу, під кожним відео буде посилання на телеграм-канал. Заходьте, «Техніка Поля з напрацюванням». А зараз хочемо вам показати незвичайний, но дуже симпатичний апарат.
Це у нас сівалочка зернотукова, модель С З Д тисяча п'ятсот міні від завода з Кропивницького. Всі його вже знають. Дуже класний завод, працює. Дуже багато, великий асортимент по техніці різнопланової. Так що ось такий у нас апаратик є по наявності. Так що не зволікайте, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Ну і погнали до огляду, чим вона змінилась, тому що зміни пройшли, так сказати, рестайлінг трохи змінилась в кращу сторону. Покажу, чим вона відрізняється. Також є лущильник і також є навісна сівалочка трьохметрова. Так, погнали. Це у нас ширина захвату півтора метра. Вага даної сівалочки складає п'ятсот шість кілограм, вибачайте. Кількість рядів у неї десять штук, міжряддя сімдесят п'ять міліметрів. Глибина посіву до одинадцяти сантиметрів, тиск штанги шістдесят п'ять кілограм. Пружина у нас іде п'ятерочка, штанга полоса. Також використовується повідок товщина десять міліметрів, кріплення звичайне, ось так. Чотири підножки, на яких стоять сівалочка може. Трьохточкова навіска, це дуже важливо, ось таку має качалочку. Такий запобіжник, ось бачите, з пружинкою. Зверху також дві точки, щоб зафіксувати. Рама класно зроблена, так що ось такий у нас екземплярчик. Швидкість посіву від трьох до дванадцяти кілометрів на годину. Продуктивність даного агрегату до одного, один цілих шістдесят дві сотих гектара на годину. Потужність трактора повинна бути від тридцяти кінських сил. Так, по габаритам, дивіться, вона дуже-дуже така симпатична на вид і дуже вона така компактна. Так, по габаритам ширина два двадцять шість метра, довжина один шістдесят три метра і висота один і чотири метра. Так, вона е, використовується для посіву дрібно, е, зерново, зернових, зернобобових культур, дрібнонасінневих також культур, тому що має ось такий висівний апарат. Він іде з котушкою для дрібнонасінневих культур. Можна сіяти, е, норма висіву у неї е, насіння від п'ятсот грам до чотирьохсот кілограм на гектар. По добривам від двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти, вибачайте, до двохсот кілограм добрив максимально можна настроїти. Так, е, також по бункеру, е, а, звертаю вашу увагу, дуже класний пружинний загортач. Кріплення, є шкала куту атаки до ґрунту. Він дуже класно працює, вживу бачив. Так, сошник у нас іде уже зі зміщенням, як завжди. Ступиця збільшена, підшипник стоїть однорядний, але широкий. Так, йдемо далі. Ось тут вона має також підніжку. Дуже зручна штучка. Ось так виглядає ручка. Бачок, не забувайте, з нержавіючої сталі. Це дуже важливо. Так, є ось така кришка, ось так вона виглядає зверху. Так, що у нас по об'єму бункера? Ось так вона відкривається. Їй тут допомагають, бачите, такі маленькі гідроциліндри з обох сторін. Зараз покажу ось так. Так, по бункеру. Об'єм зерна. Це у нас ось тут воно. Об'єм зерна складає сто чотири кілограма. Ось так він виглядає. Повністю бункер з нержавійки. Насінні проводи лежать. Ну і е, для добрив тридцять шість кілограм. Ось так виглядає. Зараз покажу в відкритому виді сівалочка. Ну і загальний об'єм бункера складає сто сорок кілограм. Для півтора метрової сівалочки це дуже класні показники. Класно і закривається кришечка, щоб не дощило. Бо така сьогодні погода, звісно, бррр, противна. Так, дивіться, з обох сторін ось такі кожухи. Е, покажу я з іншої сторони, підготував відкрити, як воно тут все е, працює. Привід іде ось так. Є цепки, все зрозуміло, підключається до опорно-привідного колеса. Колесо опорно-привідне, воно йде як у на УПС п'ять точка п'ятдесят шістнадцять. Воно кріпиться ось таким чином на скобах. Також є дві зірочки натяжні. Ось так вони виглядають. Бачите, у них там шкали, по які вони ходять. Вони можуть, так, знутрі покажу, як вони регулюються. Ось перша зірочка, ось друга. Є момент Регулювання. Так воно виглядає. Дивіться, чим різниця попередньої моделі таких же самих сівалок. Ішов варіатор один. В даний момент на всіх сівалочках стоїть два варіатора на зерно і на туки. Також е, немає винта на колесах. На приводних були винти. Зараз стоять винти регулювання ось такого чину. Вони зі сталі з двох сторін. Цей вузол зроблений ось так. Колесо тут. Привід іде. Бачите, можна поміняти, якщо сухарь стерся або штанга, можна змінити ось таким чином. Тут у нас іде на, ось так, якщо видно, кріплення на скобах. Так. Ну і що хотів ще показати, що колесо має два кріплення. Ось воно закріплено на ось цьому. Бачите. І також є ось два кріплення, де можна перенести колесо індивідуально по своїм налаштуванням. Так. Ще що вам хотів показати, що змінилося. Бачите, бункер повністю нержавічка. Все дуже класно, дуже супер. Просто. Так що, сівалочка є по наявності. Або можна замовити мінімально півтора метра, метр вісімсот, два метра, два сто, два п'ятсот, два сімсот і три метра. Це всі сівалочки міні, вони йдуть навісні, дуже класно зроблені. По рамі також, бачите, фарбування порошкове йде, подетальне, так що не буде нічого ржавіти, буде вам приносити користь і задоволення. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, тому що техніки у нас дуже-дуже багато. Що показати, також запчастини. Звертайте увагу, пишіть, дзвоніть і стаємо до праці.